Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Продовжуємо читати щоденно Кобзар, пророче слово нашого Тараса. З цього збірника щоденно, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнаємо нашу українську правду, мудрість, надихаємось Кобзарем і пророцтвами на щодень нам від нашого Тараса. Продовжуємо Мар'яну Черницю. Що вже й заміж, коли теє? А за кого, мамо? Хто вподоба, тому й оддам, співає Мар'яна. Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає. Не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка між квітками, цвіте, розцвітає. Має поле, має волю, та долі не має. Його щастя, його доля мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве є слово. Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого. Дочко моя Мар'яно, отдам тебе за пана, за старшого багатого, за сотника Івана. Умру, серце, мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала.